Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас тринадцяте лютого. Зранку було у нас мінус дванадцять, а в обід уже сонечко і біля нуля. Ви знаєте, так, після холоду, коли сонячно, пахне трошки весною. Я вам пообіцяла поділитися списком свого насіння томатів, яке придбала на сезон двадцять п'ятого року. Ну і розкажу, що в мене було не так з томатами у двадцять четвертому році. Думала, що в цьому році буду зменшувати свої посіви, але як бачу, воно все йде на збільшення. Мені не дуже сподобалося вирощувати по два-три кущики якогось окремого гібриду або сорту. Ви знаєте, чомусь вони не можуть себе показати так, як має бути. Ну, потрібно хоча б десяток висаджувати. Але, ви знаєте, то мені забагато. Я нарахувала більше тридцяти у мене позицій. Ну, триста кущів нам і сто двадцять вже бачу багато. Я розклала їх так по черзі, що за чим, і потихеньку зараз вам буду розповідати. Уже, мабуть, роки три ми вирощуємо у теплій грядці ранні Соломон і Піконет. Це гібриди, вони е, дуже схожі, кущі такі е, сантиметрів дев'яносто вісімдесят, томати крупні, грам по сто п'ятдесят, з носиком, смачні, ну, твердошкірі, хто не любить. Я їх вирощувала як ранні, хоча я не побачила суперранньої продукції. Може, тому що вони наганяли сильно масу свою в теплій грядці. І в минулому році мені е, дали насіння такого дуже низькорослого прямо карлика томату. Він мілкоплідний, на смак такий виражений, як колись ми пам'ятаємо з свого дитинства, кислий.
Але дуже ранній і урожайний. Так що не знаю, як він називається. У нас він по-своєму, я не буду озвучувати. От, так що він буде в нас, мабуть, надовго поселиться. З низькорос... Я не дуже люблю низькорослих томатів, але бачу, що я так потихеньку до них пристосовуюся і починаю їх все більше і більше на своїй грядці заселяти. Мабуть, старіємо і не хочемо вже споруджувати свою шпалеру. Так, у нас ще в цьому році буде перший раз захід літа. Зараз я вам покажу його на моніторі. Ось такий томат, пошукайте в інтернеті, почитайте його характеристики. Дуже смачний і лежкий томат. Він ззовні такий помаранчевий, як здається, недозрівший, зсередині червоний і дуже смачний. Зібрані плоди у жовтні, у грудні можна ще споживати. Лежить дуже довго. В минулому році у нас дуже гарно себе показав Бобкат еф один, це теж крупноплідний, низькорослий томат. Мені він в минулому році дуже сподобався. Не для консервування, для соків томатів і для свіжого споживання, але я вирощувала його і раніше, то я не, мабуть, не той був продавець насіння. Мені він не дуже сподобався, хоча всі його дуже хвалять. Дуже сильно врожайний. Ну, Примадонну, мабуть, знають усі. Це смачний томат. І я придбала насіння придністровської селекції, теж дуже гарний сорт чи гібрид. Я не збираю з нього, мабуть, гібрид, тому що я купляю його завжди. Так, і рожевоплідний Альма. Продавець хвалила дуже сильно. Це, мабуть, китановське насіння. Я читала характеристику в інтернеті, мені сподобався. Теж спробую. Ну і вирощували в минулому році перший раз Асвон. Це теж такий відомий гібрид. Він Схожий на Толстой. Толстой ми вирощуємо вже, мабуть, років двадцять, так що, може, це буде нам альтернатива надальше. Так, і будемо дивитися на свої високорослі. Я дуже люблю крупноплідні томати. Чомусь останнім часом я не можу знайти гарного насіння томату «Волове серце». Чомусь в мене вони не виходять врожайні і томати зовсім не крупні. Вирощувала два роки в двадцять третьому році і смугастий, і жовтоплідний, і рожевий, і червоний. Зібрала насіння з червоного, і в минулому році я навіть не побачила на ньому плодів. Так що я його, мабуть, вирощувати більше не буду. Е, придбала ведмежу лапу. Усі його дуже хвалять. Високорослий, крупноплідний, е, урожайний, смачний. Спробуємо. Ну і спробуємо перцевидний. Так усі його хвалять. Він смачний у банках, він сильно врожайний, жайний, витривалий. Я вирощувала два роки айдар і бананові ноги. Трошки їх пошкоджує вершинна гниль, а в минулому році айдар, мабуть, відсотків шістдесят ми не могли врятувати. Насіння дуже дороге, томати сильно врожайні, смачні, мені подобаються, але дуже насіння дороге, а вигоди мало. Ну і райська насолода, ось такий томат, теж високорослий, крупноплідний, смачний. Чомусь я його вирощувала в минулому році, я не побачила урожаю. Спробую ще в цьому році. Може, це не був для нього рік. Урожайний було спекотно, може, він не зав'язав. Ну і це вже перевірені у мене банті і бенігара. Банті червона сливка, а бенігара жовта. Сильно врожайні, смачні для консервування, для в'ялення, для засолювання. Я дуже задоволена, задоволена цими томатами. В минулому році я садила Чорний ка ес тридцять дев'ять два нуль. Дуже смачні томати, вони такі не дуже крупні, круглі, урожайні і дуже смачні. Ямамото колись було, це жовтоплідний томат ка ес десять, ми його вирощували. Ну, дуже смачний. Він не сильно врожайний у нас чомусь виходив, але е, розрізаєш томат як масло і дуже смачний. У мене чоловік жовтоплідний любить, то це йому було дуже до вподоби цей томат. Ну, мені порадили в цьому році керук, чорноплідний томат. Спробую, я купила лише п'ять насінин. І, звичайно ж, Толстой. Куди ж без нього, це у нас господар грядки. Ще за у мене десь заховалися трошки від низькорослих хурма. Ми вирощували її два роки. Це дуже смачний томат, жовтоплідний, низькорослий. У двадцять третьому році можна було на виставку відправляти. Був сильно урожайний, смачний, без пошкоджень всяких. А в минулому році, ну, якщо я зібрала по два томати з куща, то добре, я його й багато не садила. Хочу сказати, що є такий жовтоплідний томат низькорослий Айсан, то він мені вже багато років не вдається мені його виростити взагалі. По одному плодове з куща і все. Я вже й закинула собі цю ідею виростити його. Ну і такий коктейльний томат. Е, е, рожева капель, смачний. Рожевий, такий весь рівненький, з носиком, шкірочка ніжна, м'яка. Томат, ну, дуже смачний, але, ну, не знаю, для томату його в банки він, ну, дуже ніжний. Але для того, щоб їсти, я його буду вирощувати ще. Нам дуже сподобався такий коктейльний томат Спенсер. У двадцять третьому році він був дуже гарний. Він довго лежить, можна і транспортувати його, і зривати, зрізати китицями, дозріває дружно.
А в минулому році чомусь були такі плоди, їм, мабуть, чогось не вистачило, сухі, тверді і неврожайні. Але в мене ще залишилося насіння, і я буду його вирощувати. І купила чері тигрове і Summer Sun. Виписала у цьому році ось такі жовтоплідні черіки. Це у мене чоловік таке полюбляє. Високорослий, пише два метри кущ і двадцять грам маса плоду, це не дуже дрібні. І в подарунок мені ще чорний чері прислали, то я думаю, що теж я йому знайду місце на своїй грядці. Ну і в цьому році захотілося мені екзотики. Ось, у мене є шапка Мономаха моя з минулих років. Я збирала вже своє насіння. У минулому році вона щось не дуже нас порадувала, а в позаминулому я навіть її закривала у власному соку. Дуже смачна, плоди є і крупні, і дрібніші. Дивлячись, як сформуємо кущ, томат смачний. І я його буду вирощувати і надалі. Ось, купила я ранній урожайний сорт Зафар. Це турецький томат. Дуже е, він жаростійкий по характеристиках. Вирішила придбати і виростити в цьому році. Я просто набирала на суму, тому що я дуже хотіла одного томату. Я вам дійдем і покажу, якого. Так, Анжела Гігант. Зараз я трошки вам збільшу. Характеристики я вам не буду писати чи розказувати. Тут написано, якщо схочете, почитаєте, знайдете собі в інтернеті.
Великий зак червоний, я його вже колись вирощувала, я його купляла у е, селекціонера якогось. Мені сподобалося, що плоди великі, грам сімсот-вісімсот я, в мене виростали. І ось так, як виростає, на, зав'язало на китиці три, так і витягую три, чотири, чотири. І з самого низу до самого верху кущі такі потужні, томати смачні і урожайні. Тут написано, написано, що може до двох з половиною кілограм. Ну, я до вісімсот грам вирощувала. Так, мені сподобався ось такий гопак томат. Серцеподібний, рожевий. Ну, усі хвалять диво землі українське, сильно урожайний сорт. Я хочу вже перейти на сорти більше. Орел пустелі, це низькорослий томат і дуже урожайний, по характеристиках гарний, спробую виростити і його. Ну і моя мрія — сержант Пепер. Усі його люблять, всі його вирощують, і на ринку його всі люблять, і всі розказують, що дуже корисно антоціанові томати їсти з антоціаном. Будемо пробувати. Ну, томат дуже гарний, і я бачила на грядках, він дійсно гарний, надіюся, і смачний. І томат Таксхорн, теж крупноплідний. У мене була така, е, такий задум, щоб розвести собі крупноплідні томати і насолоджуватися їхньою красою на грядці. Балет Мелані. Це штамбовий томат і е, томат гном. Ну, я хотіла виростити гноми і побачити, усі розказують гноми, гноми. Ну, побачимо, що ж таке гноми.
Бренді Фред, теж гном. Я їх виписала червоний, рожевий, балет Мелені рожева сливка і Бренді Фред рожевий томат, але круглий, крупноплідний, теж гном. І ось гном досконала гармонія, оранжевий, теж крупноплідний, двісті п'ятдесят грам. І ось це у мене чорний шоколадне серце, теж крупноплідні, двісті грамові плоди. Ну, на картинці дуже гарно. І це фотографії з грядки, це не фотографія з інтернету. Ну, і ще я виписала цукрове серце, не завантажила я фотографію. І буду вирощувати в цьому році я ще фізаліс. Буду висівати його разом з томатами. І буду вирощувати фізаліс. Я купила пакетик і зібрала насіння з плоду. Ну що, я вам ще зніму відео про свої решту рослин, які будемо вирощувати. Щось у мене вдається, щось не вдається, щось ви мені підкажете. А сьогодні з томатами, мабуть, усе. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю усім гарних врожаїв. Беріть собі на озброєння щось, купляйте, вирощуйте. Бажаю всім здоров'я, якнайшвидше мирного неба над нашою головою і до зустрічі у наступному відео.